Вірність кордону. Саме таку назву має естафета, започаткована ветеранами-прикордонниками спільно з обласною державною телерадіокомпанією з 2010 року. Вже стало традиційним передавати символ естафети – інформаційний електронний носій представнику районної адміністрації. Цього разу інформаційний диск був переданий голові Романівської райдержадміністрації Олександру Чорноморцю з метою доповнення диску новою інформацією та подальшого руху по маршруту естафети учасниками майбутніх заходів. Пам'ять загиблих вшанували покладанням квітів до меморіалу слави.
Це важливо пам'ятати, тому що як сьогодні ми були в адміністрації, нам ветеран гарно нагадав, що політика іноземних держав була направлена на те, щоб виростили Іванів непомнящих, які не пам'ятають свого родства, які не пам'ятають своєї історії. І ми повинні пам'ятати нашу історію противоречиву, складну, але історію нашої української держави.
Щорічно інформаційна телерадіоестафета проходить по територіям Київської, Полтавської, Житомирської областей, де загинули прикордонники 94-го прикордонного загону, які вступали в жорстокий бій з фашистською танковою колоною німецького генерала Клейста. В дні визволення Житомирщини нам всім необхідно згадати історичні події та місце людського подвигу в історії нашої країни.
В житті є завжди місце для подвигу, і те, що пережили покоління, допустимо, які були от наші діди, батьки у період Великої Вітчизняної війни, нам треба його пам'ятати і передавати на всі покоління, і їм говорити, що це потрібно не мертвим, це потрібно живим, і потрібно проводити, об'єднувати націю, не розколювати її.
Друга інформаційна телерадіоестафета під назвою «Пам'яті примирення» почала реалізовуватись в цьому році. Метою естафети є не тільки навчити підростаюче покоління аналізувати історичні події, а й виховувати толерантне відношення до минулого. Так, в Романівському ліцеї на уроці мужності учні згадували героїв війни, запалювали свічки пам'яті та розмірковували, що ж таке патріотизм та чи є йому місце в сучасному житті.
Патріотизм – це своє власне бажання захищати батьківщину. Ну, я вважаю так. Можна довго говорити, розказувати. Ну, мені кажеться, це, здається, це головне. Захищати свою державу за власним бажанням, відстоювати її.